Дай Боже. Головна героїня Верба – популярна блогерка з 3 мільйонами підписників, яка днями похизувалася новим Mercedes-Benz G-Class у своєму інстаграма. Верба запускала стрім під час поїздки вечірнім Києвом. За її словами, вона збирається на важливий захід, тому вирішила показати своїм фоловерам розкішне авто в дії. «Дивіться, який у мене красунчик», – каже вона, ведучи машину однією рукою, а іншою тримаючи телефон. Неймовірна динаміка, а який звук двигуна. Попри активний рух на дорозі, блогерка зосереджена на читанні коментарів і відповіді на запитання про характеристики авто. Під час стріму Юля пропускає момент, коли світлофор змінюється на жовтий. У спробі проскочити вона натискає на газ. На перехресті її «Мерседес» врізається у Toyota Camry, яка почала розворот. Від удару її авто відкидає вбік, і воно влітає в припаркований неподалік Volkswagen Passat, де сиділи пасажири. У цей момент стрім обривається, залишаючи глядачів у напрузі. Перехожі й водії зупиняються, щоб оцінити масштаб аварії. Люди починають знімати відео, яке миттєво з'являється в соцмережах. Юля виходить із машини в шоковому стані. Її дизайнерський костюм ідеально підходить для фото, але не для такого випадку. Вона намагається пояснити ситуацію. «Я просто відволіклася на секунду. Усе було під контролем». Один із водіїв, що постраждав, обурено відповідає: «Під контролем. Ви ледве не збили пішоходів». Верба тимчасово закриває коментарі у своїх профілях, але кількість підписників лише зростає. Журналісти обговорюють, чи не була ця аварія спланованим хайпом. Водіння та стрім – небезпечне поєднання, навіть якщо ти популярна блогерка на «Мерседес».